Цієї ночі Росія атакувала Україну балістичною ракетою «Іскандер-М», а також запустила сімдесят два Б П Л А. Повітряні сили звітують, П П О збила або подавила сорок вісім дронів на півночі, сході та півдні країни. Влучання ракети та двадцяти чотирьох Б П Л А зафіксували на десяти локаціях. Зокрема, ворог атакував Харківщину ударними безпілотниками. Вибухи лунали в передмісті Харкова, а також у Дергачівському, Золочівському та Богодухівському районах. Щодо наслідків та постраждалих наразі невідомо. Чекаємо офіційну інформацію від військових адміністрацій. Гучно було вночі і в деяких регіонах Росії. На атаку дронів скаржаться жителі Старого Оскола в Білгородській області. Б П Л А помітили над містом приблизно опівночі. В місцевих пабліках писали про кілька гучних вибухів, про наліт безпілотників повідомляють також в Курській області. Ворожі ЗМІ пишуть про роботу П П О в районі атомної станції. Неподалік АЕС нібито почалася пожежа. Вибухало також в Сизрані, це Самарська область. Під ударом був місцевий ен пе зе. Щонайменше десять вибухів пролунали в Ленінградській області. Дрони атакували газовий термінал в порту Усть-Луга. Також один Б П Л А напередодні ввечері збили в Красносільському районі Петербурга. В декількох будинках вилетіли шибки, повідомляє міська влада. У російському Новошахтинську досі горить нафтопереробний завод. Сили оборони України атакували його ще в ніч на двадцять перше серпня. Жителям сусіднього міста Красний Сулін відключили воду. Вона йде на те, щоб загасити пожежу. Приборкати вогонь намагаються десятки пожежних бригад, однак поки що усі зусилля марні. Цистерни на території підприємства палають, усе місто та околиці затягнуло димом. Жителям радять зачинити вікна та зайвий раз не виходити на вулицю. Новошахтинський ен пе зе в Ростовській області є одним із найбільших постачальників нафтопродуктів для ворожої армії. Партизанський рух АТЕШ вивів з ладу залізничну інфраструктуру на півдні Росії. Знищена трансформаторна шафа на одній з гілок в Карачаєво-Черкеській республіці. За даними АТЕШ, саме цією дорогою перевозять військові вантажі для ворожої армії та для Росгвардії. Сучасна війна дедалі більше покладається на роботизовані системи. На полі бою вони не лише розвідники, а й помічники піхоти та навіть водії, що доставляють боєприпаси і спорядження. Військові з Головного управління розвідки випробовують новий наземний дрон «Дроїд Ті дабл ю дванадцять сім». Як він працює та на що здатен, дивіться у матеріалі наших колег з Армія ТІВІ.
Прицільний вогонь із кулемета, але стріляє не людина, а робот. Це новий розвідувально-ударний комплекс «Дроїд Ті дабл ю дванадцять сім».
Перевірка точності відбувається під час випробувань на полігоні.
Ну, як бачимо, вивірка була зроблена гарно, навіть не доводилось донаводитись, тому що одразу перша черга розірвала нашого херсонського друга.
Цей комплекс створений для підтримки піхоти на полі бою та для проведення розвідки.
Під які задачі розроблявся цей дрон?
Е, Насамперед для вогневої підтримки підрозділів, е, для розвідувальних місій, тобто коли ми можемо виїхати, розвідати, якщо потрібно, уразити. Запас ходу складає в даний момент е, двадцять два кілометри. Максимальна швидкість руху даного зразка складає сім кілометрів на годину. Це ми коли говоримо і про тверде покриття, тобто асфальт, і от е, таку польову, польову місцевість.
Ґрунт.
Так.
Управління здійснюється дистанційно з планшета, а щоб влучити у ціль, система має балістичний калькулятор.
Ми знаємо, що до цілі там у нас є образно вісімсот метрів. Виставляємо вісімсот метрів в балістичному обчислювачі. Приціл програмно змістився на планшеті, на екрані вниз, і ми цілимося прямо в ціль.
Кулеметний модуль Браунінг М два працює у парі з сучасною електронікою.
Так, на даному бойовому модулі ми використовуємо штучний інтелект для того, щоб розпізнавати цілі, живу силу, для того, щоб наводитися на них, він нам допомагає в цьому, і захоплювати цілі також.
Угу.
Тобто це такий як непоганий помічник в руках оператора даного виробу, для того, щоб йому було комфортніше, по-перше, відслідковувати цілі, по-друге, переміщатися, а по-третє, уражувати ці цілі.
Угу. Це цілі можуть бути як жива, так і не жива.
Такі можливості роблять роботизований наземний комплекс універсальним – від розвідки і логістики до безпосередньої участі у боях.
Ми використовуємо дрони як логістичні, використовуємо як інженерні роботи.
Угу.
У нас декілька є бойових дронів, трішки з меншим калібром, трішки не такої компоновки, але ми зараз стараємося широко використовувати, оскільки, як казав, війна вона крокує вперед, кожні півроку щось змінюється, і ми повинні робити завжди цей крок, але крок наперед ворога, наперед усім.
Угу. Угу.
Дроїд Ті дабл ю дванадцять і сім – приклад того, як технології стають зброєю, що рятує життя українських воїнів і знищує ворога. Юрій Лозенко, Володимир Кравчук, Армія Т В для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
У Бельгії підсвітили синьо-жовтими барвами будівлю Євроради. Світлини з Брюсселя відомство опублікувало на своєму сайті. Європа сяє у ваших національних кольорах як символ непохитної підтримки. На своїй сторінці в мережі написав голова Євроради Антоніу Кошта. Він додав, що Є С віддає шану мужності, стійкості та європейському майбутньому українців.